Всім привіт! Давайте турнірити. Це у нас четвертий день. <laughs> Я, як завжди, не потурнірила вчасно, у мене лишається 26 хвилин, але треба зараз якось швиденько це все відбити. Борона в Б, ну в Б то і Б, це добре, так. Тепер бажано би зараз якось не зловити дуже багато хрестиків. Колін. Жовтих, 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 має тільки одна лісю. Так що їдемо так. Ну, просто інші жовті мені не подобаються мої. Так. Жовтих багато. Як я хочу тут зробити? Не знаю, ну нехай так. Ага. Хотілося б Рігарда прихлопнути, чесно кажу. От. Ну, для початку його, тому що він своєю ультою, він дасть баф. Це буде неприємно. Мабуть, я тоді заберу тут зелені на момент царя, щоб мені потім його якось диспелити, щоб в мене був Мелендор. Та я ж його зараз не вб'ю, оце, блін, не вб'ю ж. Ну, нехай так, там фіолети складуться. <laughs> Ну, трошечки не вистачило.
Закінчила пісня.
Угу. Так, добре, тоді нехай буде Шархан. Шархай. Коротше, акула. Можна фіолети зараз тоді під царем крутнути. Отаким чином. Добре, тоді погнала лікування, контра. Бардак. Блін, я не знаю. Виживе моя ця. Включимо лікування. Сабіна. Та повинна вижити, в принципі. Ну, нехай. Нехай так. Зараз підлікує, звісно.
Так, бафнемося, стукнем в ту... Ай, в неї прикриття. Хто дивиться тут, правда, в те прикриття? Ну, нехай так, можливо, щось під нею знайти би. О, є. В принципі, включити лікування. Додатковий баф і все, до побачення. Так, добре, далі. У мене три мульта, можливо, хтось зробить супротив проти лісю. Може, може ні. Так. Синій кристал, піпець. Якраз він мені так і потрібен. Ну, нехай зберу його. Можливо, буде якийсь класний круть. Ну, плюс-мінус. Мелендера щось так жорстко цейкають. Ну, нехай тут заберу фіолети. Йому вистачило, це дуже добре. Тепер ще можна в лісю тут фіолетами запустити. Трохи їй не вистачило, ну живем, ще живем. Там єдине погано, що Мелендор мене задиспелить зараз лікування. Це буде не дуже приємно. Ой, Мелендор, Кедман. Давай тебе першого, тому що ти тут з краю стоїш. Що ти будеш тут сумувати? Ох ти, вгатив. Мені би зараз якби якось оцього червоного прихлопнути, бо в нього просто ці міньйони, вони смажать, вони мені не подобаються. Але. Угу. Ну, нехай так. Тебе фіолетами. Так, все, вбився на контрі, дуже добре. Так. Ух ти. Тут не буде легко. Тут взагалі не буде легко. <laughs> Блін, контра тут, типу, взагалі не в тему. Таке, можливо, тички будуть, і то там тільки одиниці. <laughs> Тут така оборона нелегка зовсім.
Місто за сценарієм. Блін, я... Коротше, я в селі. Я включила малому на телевізорі музику. І для мене це проблема, тому що я та людина, яка от любить завжди там слухати музику, то там сюди, ну, звичайно ж, підспівую. І для мене це зараз, коли я починаю там думати, <laughs> як мені на полі рухатися, я буваю зовсім необдумано починаю підвивати. Так що тут уже вибачайте. Так, є можливість, я думаю, вбити Тібуртуса. Угу. Тоді можна бафнутися, мабуть. А може не треба було би. Зараз, блін, Мелендер нам ходити буде. Я то пізно побачила. Лісю, лісю. Лікуватись мені оце зараз чи ні? Та, мабуть, треба, бо як вона як вгатить, буде зовсім неприємно. Ну, вона якраз і вгатила. Так, живі. Ще живем. Ну, нехай тоді взяти фіолетовий, якраз зараз Мелендер сходить, це все моє познімаю, я поставлю нове. Ну, нехай таким чином. Чим тебе прибити? Немає як фіолети підтягнути під неї. Ну, може так, може там щось під'їде. О, дуже добре. Ми хоч хотілося б вбити лісю до того, як її буде клик лікувати. Чудово. Не телефонуй. Ну що, лікуйте. Тепер, звісно, це як мені вас вбити, я не знаю. Там лікар, там лікар.
Закінчила пісню.
Угу, закінчилась. І, як це називається? І Джон же ж буде контру мені пробивати. Уявлення немає, що мені тут з ними робити. Включимо телефони. Угу. Ну, тоді, мабуть, взяти Шархая. Лікуватись буду після того, як Джон вже вдарить.
Боляче. Так, Шархан, ну нехай. Взагалі фігня. Я, чесно, я зараз уявлення не маю, як мені їх пробити. Юху! -1. Вау, навіть клику скільки прилетіло. Так, я пропоную зірвати сині і сподіватися, є фіолети під цим. Під Джоном. Клик не відродився. Та взагалі кайф. А я тут паніку розвожу. Easy. Так, добре, далі. <gasps> Ніфіга сі. 300 років його не бачила в центрі. <laughs> Як ти, манюній? <laughs> Колись ти так дратував, що це був повний треш. Дуже він колись був бісючий в центрі. Це. О. І хто з ним було, що з ним зробити? Він як кине те своє розподілення. О. Пум-пум. Ну, нехай так. Вілбера я не боюся. Ну, як не боюся, він баф дасть, але поки що можна щось там було би кидати в нього. Ще є трійка зелена. А фіолети, типу, непогано би. А мені треба ще трієчка. Це мені тільки через Мелендора. Ну, нехай так. Так, зараз це відультує. Тоді буду я вже тут щось нажимати, щось тут робити. Зараз буде лісю підрізати мені то все. Але, в принципі, я її не дуже боюся. Ми повинні вижити. Ми навіть вижили. Тоді лікуємося. Можна в неї стукнути. Просто у Вілбера нема розподілення, але, в принципі, я очікувала, що я його вб'ю оцими зеленими. Ну, нехай так. Ого. Мені сподобалось. Я не очікувала, що буде аж так. Я думала, просто лісю погризу.
Так, тепер можна спробувати з тими щось зробити. Той не захотів. Кедман не захотів знімати з себе контуру. Так. Не туди. От не попав. В контру ж треба було. Так. Ти такий жирний, що, блін, стрючки свої випускаєш. Капець. Щось я бачу, мені з тобою довго буде. Пан Кіпріот в цьому костюмі. І той стрічки випускає.
Закінчила піска.
Угу. Так. Треба було ще ж додатково від Мелендера баф зробити. Тоді Кедмана я би добила б. А так, називається, мучся. Через те, що ти провтикала. Так. Ну, нехай так. В принципі, якщо зараз в нього ще не вилізе один стрічок, повинна добити. Є, добре. Так, останній бій. Ну, я не люблю цього Кедмана. Він блокує посилення. Гормек, це той, що диспелить. Забіна, та яка ставить заборону. Тут бажано би клін взяти. Тоді, мабуть, візьмемо краще Рігарда, як на мене. Ну, зараз хопа, все поле червоне. Оце я буду лікті гризти. Ну, ще не така погана ситуація, як могла би бути поки що. Зелені розбиваю, так як я хочу зробити. Блін, тоді доведеться їх таки забрати, ці зелені.
Буде бити, буде боляче. Добре, що хоча б в них не так багато альфа. Ну, є, але... Блін, фіолетові треба, 2 по 3 є. Але це ж багато кроків, а далі? А далі? А далі хз, що робити? Блін, скільки синіх.
Закінчила піськи.
Угу. Так. Роз'їхались мої зелені. Так, зараз буде Сабіна. Шархай помирає. А скільки було цих фіолетових? Зарядиться мій цей, мабуть, ні, так? Четвірки ніби не було. І зараз, якщо я візьму зелені, вони ці теж не заряджаються. Ну, я хоча б зможу тоді задиспелити Сабіну. Щоб не були такі великі тички. Блін. Ну, добре, доведеться так. Там, звичайно, зараз Гормек зарядиться. Ну, може, ми виживемо. В Шархаї одне хп було. На хвилиночку. Так, <laughs> зараз буде повний розковбас, тому що буде... Блін, ну там... Я просто сподіваюся, можливо, я зараз зможу хоча б зеленими вдарити більше. Ах ти, зараза! Боляче то було. Ну, хоч мінус цей. Ну, доведеться взяти Кедмана. Боляче. Ну, нехай так. Блін. Фіоли в пустоту, та? Дуже погано, що я лісю не вб'ю. А можна спробувати, мабуть, не вб'ю. Трохи і не вистачило. Зараз вона буде ультувати. Ах!
Хто молодець? Я молодець. Так, візьмемо Кедмана. Можна спробувати Гормека стукнути. <laughs> Так мало.
Закінчила піська.
Я чую, що вона закінчилась. Так.
Теж пісня.
Зелень. Так, я чую.
Бабацьки.
Ні, це не Максим Барських. Так, в мене лишається 3 хвилини. А якщо закриються зелені, вб'ють того, це буде добре. Так, тепер я пропоную все-таки пробувати Гормека вбити. Я прям хз, чим її тепер оце прибити. Цю панянку. Так, зелені, ну то мало. Вона зараз лікуватись буде. Так, пішла підвищена шкода. Так, КПО та стійкість, це дуже добре. Зараз можна взяти Кедмана, то задиспелити. Добре, що хоча б в неї стрючки не вилазять. Але в мене тепер нема нейтральних ходів. Так, тут зеленими. О, як добре. Ну, сьогодні було, в принципі, легко. Як на мене, сьогодні було легко. 4-й день, топ-5. Закінчення турнірного дня, але 10-тисячне місце. Поки що я далекувато, ну, мабуть, все-таки в мене цей турнір закінчиться в топ-5. Все, всім до камню, всім пока-пока.